Так, ну що, всім привіт ще раз. Ось наші бентамки. Просили нас, покажіть бентамок. Подивіться, які півник і курочка, куплені на виставці. Пара ця. Ось яка краса. Кури маленькі, але дуже гарні квочки. Я їх підманула, підвела. Вони не хотіли виходити, тому що сніг. <laughs> Але я вже їм сюди винесла ось цю таку резинову підкладку. Це полик взагалі-то, полик резиновий з машини. Я насипаю їсти на нього їм. От, то я його вже поклала на вулиці, насипала на нього їсти, поставила каструльку води і вже так їх вигнала. Ледь-ледь вийшли. Так, значить, це пара. Не бачу півник. Де це вже півник молоденький? Де півник молоденький? Вже десь немає. Ну, піду потім пошукаю.
Що ти качків знімаєш?
Бентамочки. Просили показати бентамочки.
А, ось до гарний качур ходить. Оце гарний качур.
Да. О, дивіться, який півник.
Де, стойка, як вдути що.
О, красун. А вони тиснуться всі туди зайти.
А це питання, а що ця курка тут робить?
Курка ця звикла з ними. Я не знаю, що вона не йде до своїх. <laughs> Так, ось це все. Це вже маленькі чорненькі ці. Я їх показувала маленькими, називала їх вороненятками. Вони вже міняються. Он тиснуться під двері, зараз покажу ближче, ближче. Ану, ну, дивіться, півник, який робиться, яка шийка вилинює. І он там сидять під дверима. Ще цей молоднячок. Це всі, виходить, ось цей бентамчик. Татусь. От, а біла коха мамуся. Вони коли були маленькими, то були такі всі чорні-чорні. Ну, а зараз в них з'являється вже таки работиня.
Наталю, ти каву будеш?
Каву, ну винось, поки сижу. Роби. Ось вони. Отак пара.
Вікторівна, он до Льоня їздить з бабою Ягою, треба, щоб ти її засняла.
Да. Горне сніг.
Він не горе, він розкидає.
Розмітає, розкидає.
Там баба Яга втічена. Мітлою розмітає.
Потім хай горне. Так, значить, що я вам про них розповідала про бентамочок? Бентамочки, да, м'яса з них не наїсися. От, але квочечки вони дуже-дуже хороші, дуже хороші квочки. Сідають кілька разів на літо, 3 рази на літо. Якщо ще літо довге, то ще на осінь туди до зими може ще сісти ще раз. От, гарненько дуже водять.
Гарненько дбають про своє потомство. Котів, собак луплять на раз-два, хоч і не бійцівські, але одганяють. Ну, взагалі такі бережливі, бережливі дуже квочечки. От, тому ми під них в основному кладемо цесарки. Ну і робимо ми так, скажімо, як в нас їх було багато, це в нас минулий рік уже їх не було, раніше в нас їх було дуже багато. І ми робили так, сідає бентамочка, поки що цесарки понесуться, бентамка може вивести уже, значить так, маленьких курчат. Наносять цесарки, бентамка собі продовжує сидіти, чи сідає знову, ми підкладаємо цесарки. Вона нам виводить цесаренят. Ну, скажімо так, давніші, давніші відео є показано, як бентамочки водять, і курчат, і цесаренят. Аж ось де ходить наш молодий бентамчик. Оце вже що, який у нас вийшов, так? То цей бентамчик, можливо, комусь поблизу потрібно буде півника. Він у нас, на відміну від, скажімо так, бентамчика півника старенького, він у нас має ще червоний колір додатково. Такий він червоно-чорний біленький. От, і ще вийшов з чапалончиками. Дивіться, який. Ну, милота, а не півник. Милота. І тільки відкрили, от, то ті всі вийшли, поїли і тиснуться назад. А цей собі пішов і пішов по вулиці. Пішов і пішов. Померзли, йдіть, ідіть, вже відкрию, заходьте. Вже вас побачили. Давайте. Зараз поставлю туди вам їсти пити всередину. Заходьте. <laughs> Тікаються.